Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і коли мені вперше потрапили на очі S S D накопичувачі Samsung P M дев'ятсот шістдесят три, в мене виникло лише одне бажання. Бажання розповісти вам про них більше. Бо одна з переваг, з головних переваг такого роду накопичувачів полягає у тому, що вони, як і, наприклад, I R D M Pro Nano на один терабайт, чудово демонструють не лише різноманіття та прогрес у розвитку індустрії nvme S S D, але і можуть навіть допомогти вам дати нове життя, скажімо, пребілдам типу Artline Business B сорок сім або Home H п'ятдесят три або аналогічним. Втім, перед тим як почати, нагадую, що з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Чудова підтримка буде коментарем, але може навіть фінансово на головній сторінці каналу. Для спонсорів ми будемо робити ексклюзивний контент і вартість підтримки від чашки кави на місяць. Так, підтримка україномовного Ютубу значно доступніша, ніж ви думаєте. Ну а тепер до діла. Отже, перше, чим цікавий Samsung P M дев'ятсот шістдесят три, це орієнтація. Справа в тому, що майже будь-яку індустрію можна розділити на три, по суті, класа. Якщо у вас є небагато грошей, але ви не женетесь за винятковою надійністю, поздоровляю, ви аудиторія користувацької техніки, як от, наприклад, I R D M Pro Nano на один терабайт. Тобто абсолютно чудовий S S D для ігрової консолі типу Steam Deck. Якщо у вас все ще небагато грошей, але вам потрібна підвищена надійність, вітаю, ви так званий просюмер або просунутий користувач. Скоріш за все, S S D вам треба під мережеве сховище або NAS. Тому вам підійде відповідно модель типу W D Red S A п'ятсот, тобто більш дорога модель, більш надійна, але загалом універсальна, тому підійде і під NAS типу QNAP T S двісті тридцять один P три чотири G, і під домашній П К. Якщо ж вам потрібна максимальна надійність, і ви готові в неї вкласти стільки грошей, скільки пересічна людина за все життя не побачить, вітаю, ви індустріальний або Enterprise клієнт. І от під вас і робляться S S D накопичувачі типу Samsung P M дев'ятсот шістдесят три на одну цілу дев'яносто дві сотих терабайта. Про вартість його навіть не питайте. Навіть коли він був новий, а це було у дві тисячі шістнадцятому році, він продавався під сервери рівня Amazon або Google, куплявся ящиками, і єдине, що я можу гарантувати, вартість його була сильно вища за флагманський iPhone тих часів. Розмір нестандартний двадцять два сто десять, тобто він довший за стандартний ем два двадцять два вісімдесят і без особливого адаптера в більшість материнських плат навіть не встане. І Коли я кажу більшість, я не маю на увазі, що у нього сумісність лише з серверними материнками. Ні-ні, у геймерських материнок і навіть у середньобюджетних, більш-менш сучасних, і навіть не у сучасних бувають сумісні слоти. Наприклад, три останні геймерські материнські плати, які бували у мене особисто, тобто Asus X вісімсот сімдесят TUF Plus Wi-Fi, B вісімсот п'ятдесят і і моя особиста B шістсот п'ятдесят і і Gaming Wi-Fi, вони всі мають один, як мінімум один універсальний слот, що вміщує S S D типу розміру від двадцять два сорок два до двадцять два сто десять. Але при цьому, у випадку, наприклад, моєї особистої R O G Strix B шістсот п'ятдесят Gaming Wi-Fi, встановленню накопичувача двадцять два сто десять заважає, знаєте що? Посадкова на двадцять два вісімдесят, тобто гвинт із кріпленням, і його треба викручувати. Що проблема, бо він дуже-дуже тугий, і там треба спеціальний біт. Коли я кажу спеціальний, я не маю на увазі, що він там шестигранник, ні, він звичайний Philips, але просто потрібна правильна товщина, бо ви можете злизати головку. Далі. Технічні характеристики у Samsung P M дев'ятсот шістдесят три ще більш цікаві насправді. Швидкості невиразні навіть для стандарту P C I Express три нуль ікс чотири. Обіцяні до двох гігабайт на секунду на читання і до тисячі двохсот мегабайт на секунду на запис. Хоча по факту буде більше. Для порівняння, у R D M Pro Nano швидкості приблизно у три рази кращі. То у чому прикол? По-перше, тип пам'яті. Samsung P M дев'ятсот шістдесят три має пам'ять M L C, тобто Multi-Layer Cell. Більш свіжі S S D мають пам'ять у кращому випадку T L C або Triple Layer Cell, або зазвичай Q L C або Quad Level Cell. Якщо коротко, то це показує на те, скільки бітів інформації може тримати в собі комірка даних S S D. M L C два біта, T L C три біта, Q L C чотири біта. Є ще S L C, там всього один біт. Чим більше бітів, тим більше інформації на умовно квадратний міліметр пам'яті можна запхати, але і тим менша надійність пам'яті і довший час доступу. І навпаки, більша надійність майже завжди пов'язана з малою ємністю. Власне тому у багатьох Q L C накопичувачів є T L C або навіть M L C кеш, який і зношується повільніше, і швидший, але і коштує таке діло більше, тому його небагато. Так от, Samsung P M дев'ятсот шістдесят три – це повністю M L C диск. У нього не лише більше напрацювання на відмову, два мільйони годин у порівнянні навіть із сучасними півтора мільйонами у R D M Pro Nano на два терабайта, але і об'єм перезапису сильно вищий – дві тисячі сімсот тридцять три терабайта проти тисячі двохсот терабайт у R D M того ж об'єму. Це, щоб ви розуміли, означає, що якщо ви щодня качаєте на R D M Pro Nano два терабайта гру Call of Duty Black Ops шість, потім видаляєте цю гру і качаєте Stalker два, то щодня перезаписуєте двісті п'ятдесят гігабайт, тобто четверть терабайта.
Це означає, що за десять років такого використання у R D M залишиться двадцять чотири відсотки надійності, а у Samsung P M дев'ятсот шістдесят три сімдесят сім відсотків. Щоб ви ще більше зрозуміли, мій найбільш вбитий диск Kioxia Exceria Plus на два терабайта за двісті дев'яносто днів неперервної роботи втратив вісім відсотків надійності. Samsung, може, не втратив би і одного. Власне, ось його перевірка через Crystal Disk Info. Ви цей диск можете внукам передати, і він буде працювати як король. Але тепер переходимо до самого цікавого. Яку роль він буде відігравати? Яку роль він може відігравати? Справа в тому, що у дві тисячі шістнадцятому році цей диск може і було важко придбати, але оскільки це Enterprise модель, як, скажімо, Intel Xeon або Nvidia Quadro, то під час циклу оновлення компанії масово звільняються від старих моделей. Власне, саме по цій причині дванадцятиядерний процесор Intel Xeon E п'ять двадцять шість п'ятдесят ві чотири теж з дві тисячі шістнадцятого року коштував на релізі п'ятдесят тисяч гривень. А зараз його легко знайти, знаєте за скільки? За півтори. Так, S S D дешевшають повільніше, але навіть якщо у індустріального S S D рівень зносу складає п'ять або десять відсотків, він все рівно буде слугувати під стандартними користувацькими навантаженнями десятки років і все рівно буде значно швидшим за SATA три і сильно-сильно швидшим за жорсткі диски. Найближчим прикладом, як можна використати Samsung P M дев'ятсот шістдесят три під домашнє використання, є створення власного файлового сервера, як NAS типу QNAP, тільки на непроприєтарному залізі та оболонці. Для демонстрації я візьму в приклад базові пребілди від українського бренду Artline, а саме моделі ARTline Business B сорок сім і Artline Home H п'ятдесят три. Чому саме їх? Бо, по-перше, не зайвим буде просунути український товар. По-друге, самі пребілди важливі як приклади офісного або домашнього П К, або без відеокарти взагалі, або з відеокартою всередині процесора. У одного Intel Core ай три десять сто F, у іншого A M D Ryzen п'ять чотири тисячі триста G. Але у вас, у батьків, наприклад, може стояти модель значно більш древня. І якщо цей древній П К підтримує протокол nvme взагалі, тобто починаючи з Intel Z дев'яносто сім та Intel X дев'яносто дев'ять, з дві тисячі чотирнадцятого року ви можете взяти найдешевший P C I Express адаптер, встановити туди Samsung P M дев'ятсот шістдесят три, встановити замість Windows десять оболонку типа Hexa O S і створити власний NAS. Про Hexa O S я конкретно кажу лише тому, що в неї не так давно інвестував Лайнус Себастьян. І я думаю, що є сенс з нею попрацювати детальніше і вивчити її краще. Але це не суть. Суть у тому, що ви без проблем можете переналаштувати ваш старий П К під N A S сховище. І не лише надійне, бо S S D всередині буде Enterprise класу, але й швидке. два гігабайта на секунду — це вам не H D D. Звичайно, можна зробити N A S із купи H D D накопичувачів, взявши Samsung P M дев'ятсот шістдесят три як кеш-диск, або навіть взяти два Samsung P M дев'ятсот шістдесят три і зробити RAID один, що, як я розумію, HexOS підтримує. І безумовно, треба моніторити, щоб у вас слот P C I Express був вільний і відповідного розміру, бо адаптер може не встати. Саме тому іноді вигідніше брати П К без відеокарти взагалі з вбудованим відеоядром. Бо, наприклад, на Asus Prime B п'ятсот п'ятдесят M K і P C I Express вільний повнорозмірний, і слот M два двадцять два сто десять присутній, і одночасне їх використання, як я розумію, не взаємовиключне. Тепер по недолікам, очевидним і не дуже. Окрім того, що P M дев'ятсот шістдесят три має нестандартний розмір, він досить сильно гріється на відкритому повітрі. Я зазвичай тестую P C I Express три накопичувачі без радіатора, але тут після першого ж теста я наліпив зверху комплектний від B шістсот п'ятдесят E E Gaming Wi-Fi, бо всі три сенсора в Hardware Monitor показали температури значно ближче до вісімдесяти градусів, аніж до сімдесяти, а сімдесят – це типу робоча температура цієї моделі. Так, радіатор знизив температуру в тестах до шістдесяти градусів, але все рівно залишається два нюанса. По-перше, швидкість. Копчення до вісімдесяти п'яти градусів Цельсія відбувалось при швидкостях трохи більше двох гігабайт на секунду послідовно. Не три шістсот, дві триста максимум. Тобто M L C пам'ять сама по собі абсолютно топова, а от старий контролер вже веселий, але трішки сумний. І від цього йому, мабуть, спекотно. І другий нюанс. Радіатори під M два двадцять два сто десять знайти буде важче. Не неможливо, але важче. Майже всі вони зараз доступні на AliExpress, але тут важливо ось що. Ви ж, скоріш за все, будете використовувати Samsung P M дев'ятсот шістдесят три не в комп'ютері від е, Artline, не в корпусі від Cube, де можна встановити адаптер і начепити, по суті, будь-який радіатор, включно з товстелезним, бо кліренс є. Ви ж можете такі S S D встановити в мережеве сховище. Перевірте, щоб в ньому був і кліренс під охолодження, ну або щоб охолодження було активне. У підсумках хочу сказати ось що. Комп'ютерні комплектуючі рівня Enterprise не закінчуються на Intel Xeon і не обмежуються лише процесорами. Не лякайтесь можливостям видобути собі промисловий S S D типу Samsung P M дев'ятсот шістдесят три. Так, він буде повільніший за той самий R D M Pro Nano на два терабайта, але це означає, що він буде вам служити довго і щасливо. Головне – знати, як його використати. І я вважаю, що надав вам достатньо ідей. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, як ви відноситесь до Intel Xeon, до старих Intel Xeon. Чи збирали ви щось на Хуананзі, чи може ви просто хочете щось таке, як сувенірку, бо процесори Intel Xeon, старі процесори, можна придбати за п'ятдесят гривень. Я хотів собі зробити пасок.
із залитим епоксидкою Xeon. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину Artline за допомогу у створенні цього відео. Зокрема, на пребілди у цього магазина йде, здається, гарантія тридцять вісім місяців. Здається, тридцять вісім. Щось таке. Також я виражаю дяку київському магазину SoundMag точка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину Мотостаф і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza R два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!